Астрологічний прогноз обстрілів з боку Російської Федерації цивільного населення України з 5 по 13 грудня. Як вже казалось в минулих прогнозах, повний блекаут і абсолютно сильні проблеми з електроенергетикою в Україні то було в листопаді. У грудні прогноз глобального блекауту і глобальних проблем, він знижується, поступово знижується. У другій половині грудня взагалі мало напружених аспектів планет, тому там ще менше ймовірність тих масових ракетних обстрілів. А ось у першій половині грудня є напружені аспекти. Це означає, що ймовірність обстрілів менше, звісно, ніж в листопаді, коли було затемнення, коли були напружені аспекти до Урана. Але все ж таки вони є. І в цьому відео я скажу, в які дні підвищена ймовірність. Це не тільки масових ракетних обстрілів, а взагалі обстрілів там цивільного населення любих, з градів тощо. Найнебезпечніші дні – це вечір понеділка, в ніч на вівторок, 5-6 грудня. Вечір і п'ятниця, четвер і п'ятниця 8 і 9 грудня. Неділя 11 грудня. Понеділок вечір і ніч на вівторок, 12-13 грудня. В чому різниця цих днів? У вівторок ввечері напружені, тобто в понеділок ввечері, вівторок вранці, напружені аспекти до Урана і місяць підсилює Уран. Уран означає внезапність, неочікуваність. Тобто проблема під час обстрілів, що людина може в тому місці, де людина не очікує бути обстріл. Вот. Але сильні аспекти до Сатурна, ПВО, воно може хорошо дуже спрацювати. Вот. Далі, <clears throat> ну і взагалі треба захищати, ще Сатурн означає захист, тобто підвищений захист треба робити собі. Далі 8 в четверг, це повний місяць, просто на Марсі, енергія Марса, енергія війни підсилена, є аспект до Сатурна, знову ж таки треба під час сигналів повітряної тривоги дуже бути пильними у четвер. Знак зодіака Близнюки підкреслює, що висока ймовірність обстрілів на вулиці, коли людина на вулиці або в дорозі. А також для чоловіків більше опасність, тому що Марс пов'язаний з чоловіками планета.
У п'ятницю і п'ятницю буде більше в знакі зодіака Рака місяць, рак пов'язаний з домом. Це означає, що 9 числа, ну, в домах, 8-9 в домах, 8 ввечері, 9 вранці дома небезпека. І, значить, ну, тому, ну, теж такий небезпечний день. Далі 11-го знову місяць в ракі, ввечері 11-го, значить, знову вдома, більше всього небезпека. І понеділок 12-13 місяць в Леві, це значить на дворі, на відкритому пространстві, на вулиці, на площадях, десь, ну, таке. Ввечері понеділок 12-го і вранці у вівторок. Є аспект до Урана, тому обстріл буде в місці, яку людина, ну, не очікує. А от у другій половині грудня вже напружених аспектів мало. Тобто я вважаю, що ми рухаємося ближче до Нового року в той період, коли, ну, проблеми будуть не усугублятися з енергопостачанням, а вони будуть поступово-поступово вирішуватись. Я закінчу цей прогноз і запрошую вас на астрологічний прогноз для Російської Федерації, що буде в Російській Федерації у 2023-2024 році. Прямий етер в суботу, 10 грудня о 20:00 на моєму YouTube-каналі Астрорада або астролог Олексій Кириченко. Приймаються замовлення на особисті консультації. Дякую за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!